Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів вже десять років поспіль допомагає українському розвідувальному співтовариству у його протистоянні російській агресії. Допомагає і інформацією, і тим, що створює умови для навчання і кваліфікації українських розвідників, допомагає отриманням адекватних новин з самої Росії, допомагає тим, що підтримує українські зусилля, навіть коли мова йде про роботу у тилу ворога. Цей текст, який оприлюднений американським виданням New York Times, багатьом може видаватися сенсаційним, а багатьом підтвердженням тих наративів, які розповсюджуються російською пропагандою, про те, що насправді із Росією воюють не українські розвідники і не український народ, а Ц Р У. Ну і з цих наративів мало б виходити, що ми вважаємо Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів і Федеральну службу безпеки Російської Федерації практично ідентичними спеціальними службами, які борються між собою. Але ж насправді це не так, і я це намагаюся довести десятиріччями. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів є спеціальною службою демократичної країни, службою, яка забезпечує збереження американської демократії, допомогу Сполучених Штатів тим країнам, які у свою чергу захищають свою демократію і суверенітет. Це прозора спеціальна служба, яка змушена звітувати перед Конгресом Сполучених Штатів про всі свої дії, хай деяка інформація і з'являється в умовах суворої секретності. А от щодо Федеральної служби безпеки Російської Федерації, колишнього Комітету державної безпеки Радянського Союзу, мені здається, так не скажеш. Всю свою історію ці люди були бандою. Федеральна служба безпеки Росії є спадкоємицею Ч К, спадкоємицею К Г Б, спадкоємицею організацій, на руках очільників і лідерів яких, та й звичайних співробітників, кров мільйонів громадян Радянського Союзу. Мільйонів, без перебільшень.
Ці служби ніколи не служили національним інтересам самої Росії. Вони завжди обслуговували бандитів, які прийшли до влади шляхом перевороту і були просто охранкою комуністичної партії Радянського Союзу, охранкою більшовиків. Вважати, що людина, яка пішла на службу до Комітету державної безпеки Радянського Союзу, робила той самий вибір, який робили люди, що пішли служити до Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, значить не поважати самих себе, не поважати реальність. Служба у Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів, як і у Мі шість, як і у будь-якій розвідувальній службі цивілізованого світу, це служба заради демократії. Служба у Комітеті державної безпеки Радянського Союзу – це служба для обслуговування диктатури. Так було і так є зараз у сучасній Російській Федерації. І ми мали б радіти, що Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів хоча б після дві тисячі чотирнадцятого року встановило з нами якийсь реальний контакт. Що у нас знайшлися люди, здатні сформувати модель співробітництва із Ц Р У. Тому що до дві тисячі чотирнадцятого року Служба безпеки України була, а можливо до певної міри, і залишалася потім перейменованим Комітетом державної безпеки Української Р С Р, тісно пов'язаним із колишніми радянськими, а згодом російськими спеціальними службами. І коли у статті в New York Times один з українських розвідників підкреслює, що росіянин ніколи б не погодився на вербування його американцем, але до вербування українцем погодився б як до не вербування, а як до звичайного дружнього контакту, то ми маємо усвідомити, що це правило працює і у протилежний бік. А для деяких, можливо, навіть і дотепер. До розмови з росіянином українець досить часто ставиться як до дружнього контакту. Особливо такий, який не сприймає роботу у спеціальній службі як щось моральне, не розуміє різниці між Ц Р У і Ф С Б. До дві тисячі чотирнадцятого року Українське розвідувальне співтовариство було за великим рахунком філією російського. А ті люди, які не хотіли це сприймати, вичищалися із С Б У, із інших спеціальних служб. Можливо, за коротким винятком періоду президентства Віктора Ющенка. Але занадто коротким періодом, щоб можна було сформувати якусь Реальну спеціальну службу. Були періоди, коли представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації знаходилися безпосередньо в будинку на Володимирській, були радниками або ж господарями очільників Служби безпеки України. Чому ми маємо цьому дивуватися, якщо останній з цих очільників періоду Віктора Януковича разом із своїм президентом та іншими високопоставленими чиновниками цього режиму після перемоги Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років опинився в російській столиці? І уявіть собі, як в такій ситуації країнам цивілізованого світу взагалі було погоджуватися на співробітництво із такою спеціальною службою. Недарма ж вони намагалися створити управління ізольовані від всіх інших управлінь ес бе у, які працювали ще з пострадянських, а якщо бути зовсім чесними, з радянських часів. І за великим рахунком ми можемо вважати, що реальна історія українських розвідувальних служб починається саме з перемоги Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. До того часу сама Україна була просто перейменованою Радянською Республікою, яку обраний більшістю голосів наших з вами співвітчизників Віктор Янукович вже готував до поглинення Російської Федерації. Так що не потрібно боятися співробітництва із Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки і з іншими розвідувальними службами країн цивілізованого світу. Потрібно боятися відсутності цього співробітництва. Бо там, де немає Це Ер У, завжди приходить Еф Ес Бе. А враховуючи те, що Україна була частиною Радянського Союзу, а після проголошення своєї незалежності залишалися пострадянським нереформованим суспільством, інфільтрованість російської агентури в нашій країні і досі досягає критичної відмітки. І, можливо, якась політична агентура вже виявлена, але спляча існує і чекає, поки Збройні сили Російської Федерації виконують наказ свого верховного головнокомандуюча Володимира Путіна і окупують той чи інший російський регіон за версією шовіністів з Москви. А насправді нашу з вами землю. І тоді, так би мовити, ви все побачите. Як ми бачили в Криму, як ми бачили на Донбасі, як ми бачили на Херсонщині і у Запоріжжі, скільки колаборантів, скільки людей готових працювати з Москвою. Тільки чомусь не замислювалися, що багато хто і до цього працював. А багато хто і зараз ще не виявився, бо готується до можливої зміни ситуації. З такою могутньою спецслужбою, яка до того ж кілька разів поспіль за ці тридцять років отримала від колишніх керівників ес бе у Повний перелік і агентури, і можливості, і всіх планів діяльності таке інше, від таких, як Якименко, а у дев'яності роки від таких, як останній голова Комітету державної безпеки Української Р С Р генерал Голушка, який став міністром державної безпеки Російської Федерації, ви тільки замислитесь про це. В цих умовах діяльність тих співробітників українських спецслужб, які протистоять цьому шквалу можливостей своїх російських колег, можна дійсно назвати героїчною. І велике щастя, що Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки і досі продовжує підтримувати наших розвідників у цій, я б сказав, зовсім неравній боротьбі. Знімаю капелюх. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!